Тепер бульові операції. Щас все зайве повидаляю. Ну, от у мене, припустимо, голова, плюс Generate Boolean Union, об'єднати включаю, і шия. Apply. Примінити. От у мене все вже є, бачите, раз, раз. Раз, Generate, Boolean, Union. Е, Тобто, от бачите, вся ця штучка, вона склеїлася і можна подивитись зараз, залізти всередину меша. Бачите, от спряжіння голови шиї. Але є одне але, дуже жахлива сітка. Да? Для чого і ремешер? Для чого потім приміняється ремешер? Щоб ось це все перетворити на єдину правильну сіточку а, з полігонів. Так, далі. Тобто спочатку все склеїмо, потім все, коротше, робимо ремеш. І далі починається вже скульптинг, вже, коротше, починаються всякі такі цікаві речі. Boolean, Union, Object. Приклеїли. Apply. Це готова, готова штучка, бачите. Generate, Boolean, Union, Apply, примінити. Так. Це все зайве видаляємо, тут залишаємо тільки.
А, да. У нас все в порядку. У мене уроки. У нас все в порядку. У мене уроки зараз ідуть. В мене йдуть уроки зараз. Я подивлюсь графік. От, я дивлюсь графік прямо зараз. Щас. Щас. До дванадцяти нуль нуль буде відновлення електрики. Я не знаю, що там, які графіки відключення, що це взагалі таке. У мене є от, у мене є уроки і треба їх проводити. У мене є індивідуальний блок живлення. Все. Я на ньому працюю. Якісь там графіки мене мало цікавлять. Так. Це зробили. Ну, засоряють мені тільки ефір оцими дзвінками. Union, Object. І знову ж таки, це раз. Бачите, як я поступово зліплюю, склею його в єдиний масив. Ну, до речі, є модифікатор, є, коротше, аддони, які дозволяють boolean зробити більш швидко. А, ну, припустимо, зараз от є HardOps, аддон HardOps. Зараз, десь він тут у мене, от він, HardOps, який робить, коротше, от Hops Union. Тобто, от, виходить, я вибрав декілька мешів. Вуаля. Ну, наче воно, типа, якби приміни... Ну, не факт, до речі, не факт, да. А ну. Ні, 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 ні. Значить, якось по-іншому працює. Сорян. Не будемо ризикувати.
Щас. Краще повільно, але надійно. Буліан. Щас, а фейссети, щас, хвилинку. Щас, я питаюся фейссети зробити. Та ні, ну таке. Щас. Ну таке. Все рівно прийдеться їх заново малювати, коротше. Ці фейсети.
Так, це склеєно. Це є в мене, да, це зараз. Оп. А отут, бачите, проблемка виникає. А, хорошо. Коли отаке ми зустрічаємо, краще давайте зараз. Quad Remesh. Скільки тисячу поставить? Remesh it. Довго буде перераховувати. Ну, таких багато аспектів, да. Ну от вам уже базовий меш готовий, блін. Ну. На ArtStation це за гроші продає. А ні, тут бачите, от щось, коротше, не те. Що може бути не те? А ну. Нормально, все з вертексами. Тут що може бути не те? Що, зробити ремеш? А ну давайте. Давайте навпаки, звідсіля. Угу. А що ж так? Що, коротше, що йому заважає? Що йому заважає конкретно? Може, трансформації? Ні, ну бачите, от щось, коротше, йому заважає, склеїться. А що я не можу понять?
Ну, тут все класно, да? Все прям, ну, як і повинно бути. А те збережемося про всяк випадок, тому що. А тут є якісь проблеми з буляном. Тобто воно його. Ну, зараз подивимось. Тут прекрасно працює. Нормально. Прекрасно працює. От щось не задалось з оцими. Не знаю, що, коротше. Зараз попробую вирішити цю проблему. Так, збережуся про всяк випадок. О. Ну що ж таке, слухайте. Що з тобою не так? Що, через ось це, чи що? Ну, давайте пробувати.
Чого воно його бортує, непонятно. Його знає. М, можливо, і за назви. Час. Ну, тіло. Так, щось з ним не то. З оцим. О. Угу, получає екстракт, не підходить. Ага. Нормально, ладно. Хай так, хай хоч склеїться, хоч якось, так. Я вас понял. Я вас понял. Сейчас, єдине що. Короче.
Щоб воно плотніше, блін, якось прижималося. Хай буде float. Ремеш зроблю про всяк випадок. Нормально, нормально, бачите. Дуже все акуратно, гладенько, як і треба для базового мешу. А, потім зроблю так.
Ай. Та чорт, час, блін. Все, готово. Remesh. п'ять тисяч. Adaptive Size. Хорошо, давайте Adaptive Size. Так, Remesh. Все, пішов процес ремешингу. От. Нормально. Дуже акуратно, без зайвих, короче, без зайвих всяких этих. Все дуже акуратно, дуже подобається. Дивіться, пальці, як все прям чотенько по. Ну, койде можна підгладити, в цілому все. От вам базовий меш склеєний. І далі з ним працюють в сторону скульптинга. Яким чином, зараз покажу.